Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, як працює і що представляє собою додаток TunnelBear. Це VPN-додаток, за допомогою якого ви можете зі свого смартфона обходити блокування та отримувати доступ до ресурсів, які блокуються у зв'язку із вашою геолокацією. Додаток має приємний інтерфейс і дуже простий у плані використання. При першому запуску необхідно створити обліковий запис. Це робиться у пару кліків, якщо ви, звичайно, раніше цього ще не робили. Як бачите, всі доступні підключення показані у вигляді вулику, а ваша поточна геолокація – це вівця. По замовченню додаток підключає найближчу до вас геолокацію, щоб у вас була оптимальна швидкість підключення. І коли ви підключились, ведмідь опиняється в тому самому вулику. Підключитись до США та Канади можна лише на платній основі. Інші підключення можна використовувати безкоштовно. Додаток має досить багато екзотичних підключень, але враховуйте той факт, що чим далі точка підключення від вашого фактичного місцеположення, тим нижчою буде швидкість підключення. Покажу на прикладі Тайваню. Спочатку перевіримо, чи змінився мій IP. Заходжу на HoerNet. Це мій поточний IP. Оновлюю сторінку. Як бачите, мій IP тепер тайванський, але швидкість при перевірці далеко не найшвидша, за рахунок того, що Тайвань дуже далеко знаходиться від того місця, де знаходжусь я. Перевірю, чи можу я тепер заходити на ресурси, до яких не було доступу через мою геолокацію. Так, справді, блокування знято. Повертаюсь у додаток. На карті навіть без відкриття меню можна побачити доступні з'єднання. Покажу, що є в меню. Почну з тарифів. Місячний тариф складає $7, що цілком доступно. Так само за знижкою можна взяти річний тариф і отримати доступ для підключення всіх девайсів і до різних серверів. Автоматичне підключення можна увімкнути, якщо з'єднання буде розірвано. Це щоб ви не спалили свій реальний IP. Є опція вибрати програми, з якими буде використовуватись VPN, а з якими не буде використовуватись. Можна вибрати протокол, але робіть це, якщо знаєте, навіщо це робити. Інакше залишайте авто. І є ще ряд рутинних налаштувань по обліковому запису, опція запиту допомоги та інше. Додаток простий, доступний і зручний. Його може дозволити собі кожен і використовувати на щоденній основі. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!